Міністерство освіти стало одним із перших, хто почав проведення гендерного аудиту з себе.
Сьогодні ми представимо результати аудиту і поговоримо про важливість гендерних змін в сфері освіти і науки.
Гендерний аудит зроблений. Така ваша детальна оцінка спроможності Міністерства освіти є важливою.
Гендерні підходи – це про те, як зробити освіту надсучасною, цікавою, щоб у дітей виникало бажання розвиватися і розвиватися швидко у відповідності тієї динаміки зміни знань і технологій, і всього іншого, яке навколо нас відбувається.
Це доволі ефективний механізм для того, щоб зрозуміти, чи ми фахово виконуємо стратегію держави щодо забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків в сфері освіти.
Звичайно, що українська система освіти еволюціонувала дуже сильно порівняно там навіть з 5 чи 10 років тому назад, але завжди є чому повчитися.
Тут ми бачимо такий серйозний аналітичний ефект гендерного аудиту, тому що він дозволив побачити кращі практики, дозволив побачити певні зони для зростання, такі, ймовірно, прогалини.
Я закликаю освітян поширювати ці практики і виховувати покоління в першу чергу не через призму хлопчика чи дівчинки, а через те, що це майбутнє України.
Отримані під час аудиту дані дають нам можливість краще зрозуміти, як формувати ефективний механізм оскарження.
Результати дослідження стануть дороговказом для впровадження діяльності з підвищення гендерної компетенції та підґрунтям для формування освітнього середовища, вільного від стереотипів.
Це реально. Від цього залежить те, як будуть жити мої діти, ваші діти. А я хочу, щоб вони жили добре, я хочу, щоб вони були щасливими.